В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Любі молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, усі, усі люди доброї волі, всі, хто сьогодні разом з нами в молитві перебуває на нашому такому спільному торжестві духовного єднання. Щиро, щиро вітаю один одного і запрошую на молитву спільну у цей день, другий день Великодніх свят, який сьогодні для нас є теж тим особливим днем, в якому ми сходимося на молитву. Напевне, кожного з вас сьогодні десь торкнула ця новина, ця сумна новина про смерть Святішого Отця, Папи Франциска. Нехай Господь прийме його душу у свої обійми, і він пішов про ту вічну нагороду до неба, тіло тлінне, але душа вічна. Тому, власне, сьогодні ця сумна звістка зранку облетіла весь світ, і ми молимося і сьогодні згадуємо за упокій душі Святішого Отця. Нехай Господь кріпить кожного християнина, який в скорботі сьогодні молитовно єднається за душу Святішого Отця. Тому сьогоднішній день для нас так само є тим особливим днем, коли ми маємо так само пам'ятати рівно ж як про тих, що живуть, так само про тих, хто відходить у вічне життя. Нам дуже важко є слухати не раз оці всі новини, які сповіщають нас про смерть наших героїв, про смерть наших українців у наших містах і селах, де оце зле, та нечисть, напастуючи кожного, дає нам ту нагоду до того страшного випробування. Сьогодні ми знову, збираючись на молитву, хочемо і прагнемо запевнити весь світ і себе, зокрема, в те, що ми не відступимо від тої стежини спасіння, на яку нас покликав Спаситель світу. Каже Господь: прийдіть до мене всі, всі втомлені, обтяжені, всі, хто струджений, хто в терпіннях, я облегшу вас. Приступивши до Христа, ми приступаємо до Його спасительної жертви, яка наповнює наше життя і дає нам ту підтримку, розуміння, дає нам можливість пройти всі ці випробування.
Сьогодні ми в парафіяльному служінні мали нагоду молитися за душі спочилих на наших цвинтарях, пам'ятаючи про них в молитві і пам'ятаючи про кожну християнську душу, яка відійшла у вічність. Ви часто мене запитуєте у наших різних запитаннях, які ви протягом дня скеровуєте до мене, адресуєте у повідомленнях, і питаєте, що робити тоді, коли ти не маєш нагоди молитися в тій чи іншій парафії, ти не маєш нагоди приїхати там, звідки ти де походиш, там, де похоронені твої родичі. Це все є насправді просто. Якщо ви молитеся приватно, то ви молитеся вдома і згадуйте в молитвах тих, за кого ви маєте намірення згадати. Якщо ви маєте нагоду бути в храмі чи бути в тому певному місці поховання тих, хто там є похоронений, то і там ви можете теж молитися за тих, кого немає, за тих, кого ви прагнете поєднати в молитві за упокій. І це не є обов'язок зразу бути на тому місці, бо є дуже багато різних обставин, які не дозволяють бути там. Особливо в тих часах, коли багато українців розкидані були по світу, вивезені і там померли, чи були замордовані, чи над кимось навіть немає могили і ніхто з родини не знає, хто де батько, мати похоронені, чи той же воїн, який сьогодні був вбитий в полі, і по сьогодні ніхто не забрав його тіла. Молимося там, де є нагода, там, де нам випадає час, там, де ми зможемо принести ту молитовну свою жертву на славу Небесного Отця. І тому в тому немає жодної, жодної якоїсь проблеми. Тому дуже часто ми маємо собі так само пригадати, що в часі того великоднього торжества ми, як діти, тоді як молодь, мали свої ігри і забави. І чому? Тому що ми не мали теперішнього сучасного світу, який дає нам ті виклики, і не всі наші діти, наша молодь можуть з ними справитися. Ми тоді того не мали. Ми бавилися коло храму, ми дзвонили в дзвони, ми грали і, і різні ігри, забавки, водили гаївки. Все це було тоді. Сьогодні зовсім інший час. І щоби десь так само ту молодь зацікавити, найперше треба починати з простого. Спочатку треба прийняти те і працювати над тим, щоб та молодь бодай увійшла до святині, або прийшла на то церковне подвір'я, щоб вислухати ту недільну чи святочну службу Божу, і хотіла і прагнула бути в тому християнському в спільнотовому дусі. Тому, власне, сьогодні прагнемо в молитві теж згадувати про нашу молодь, про наших дітей, про їхнє формування моральної гідності у таких християнських чеснотах, як віра, надія і любов, уповання, любов до Бога і до ближнього. Все це треба вселяти і вимолювати з ласки Господа прикладом батьківства, материнства, родинного спілкування. Все це завдається від утроби матері, з часу зачаття дитини в атмосфері сім'ї і родини. Тому зараз, вітаючи один одного у цей другий день Великодніх свят, знову і знову запрошую всіх до спільного служіння вервички, яку ми співаємо на славу Господню. Прошу кожного, доєднуйтеся до молитви, запрошуйте на молитву своїх рідних, близьких, братів і сестер, наповнюйте торжеством наше служіння, щоби ми ламали ті стереотипи і молилися щиро, віруючи в те, що час змін настав, і все те, що відбувається навколо, має спонукати нас до кращого життя з Богом і в Бозі. Тому нехай Господь приймає і кріпить нас на силах. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, наша спільна молитва і разом прослава Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молитва подяки Господеві за всі ласки, які Він дарує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за поранених, полонених, пропавших, молитва за родини наших героїв, молитва за всіх, хто сьогодні спів...
співпереживає і співстраждає. Молитва особлива за всіх, хто зараз на передовій несе свою місію служіння і охорони, оборони кожного з нас. Дякуємо їм за те, що ми маємо вже вкотре великодні свята, і ми їх провадимо, пам'ятаючи в молитвах за всіх наших захисників, і просимо Господа про завершення війни, про те, щоб не гинули наші хлопці і дівчата, щоб поверталися живими і здоровими додому з перемогою. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за благословіння для наших родин і сімей, хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Молитва благословення для всіх, хто зараз далеко в чужині.
Молитва благословіння і примирення для кожного, для брата і недруга, для приятеля і ворога. Молитва щира за всіх хворих і немічних у лікарнях, у лікарняних палатах. Молитва за всіх наставників, духівників, капеланів, молитва за всіх медиків, за всіх освітян, наставників, молитва щира за всіх рятувальників чи правоохоронців, молитва щира за всіх законотворців, за їхнє навернення і усвідомлення провадження країни. Молимося щиро за владу державну, за владу церковну. Молимося щиро, щоб Господь опікувався дітьми, внуками, родинами, молодими сім'ями, яких зараз дуже рідко можна зустріти в тому плані, що мало утворюється сімей, мало народжується дітей, мало в розумінні того, що люди в роздоріжжі не розуміють, що далі буде, і зупинилися, не знають, як діяти, які рішення приймати. Господи, дай нам правильних рішень, дай правильно себе провадити в дорозі до Твого спасіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за упокій спочилих наших героїв, наших захисників і захисниць. Молитва за упокій святішого Отця, Папи Франциска, який переставився у вічне життя, щоб Господь дарував йому небо. Молитва за упокій померлих і загиблих з наших родин в часі війни, молитва за душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти, молитва за всіх померлих. Господи, пам'ятаємо про них, про спасіння душі просимо і просимо і благаємо вічної пам'яті. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, Христе Боже, поблагослови, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде і перебуває з нами.
Ми прийняли Господнє благословіння в часі Великодня. Нехай в другий день свят, який ми знову зустрілися в молитві, буде тим підсумком благословенного вечора, який сьогодні вінчає наша молитва. Тому ми продовжуємо наше служіння. Завтра світлий вівторок, і тому це третій день Великодніх свят. Ми знову збираємося на спільне служіння, на спільну молитву. Тому запрошую всіх вірних нашої парафії і всіх інших парафій до служіння, до молитви, до молитви подяки і прослави Господа у всіх наших парафіях. Прошу, складайте свої молитовні наміри на цілий світлий тиждень, бо насправді він є особливим, і кожного дня ми служимо воскресні молитви, служби, утренні, вечірні, літургії, все як на Великдень, прославляючи Христа Воскреслого. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую Богові за вашу підтримку і допомогу у всіх офірах, у всіх ділах милосердя. Особлива дяка вчора говорив і сьогодні від тих, кому ми допомогли, кому ми змогли підтримати, які сьогодні моляться за тих жертводавців, доброчинців, які є завжди присутні в нашому житті. Тому всіх щиро обіймаю і дякую за спільну молитву. Христос Воскрес!